Всім доброго дня! Це відео буде про кредитний ліміт. Розберемося, як встановлюється, які питання треба з'ясувати. Поняття кредитний ліміт – це максимальна сума позикових коштів, яку банк або інша фінансова організація готова надати клієнту вам в рамках кредитної картки або кредитної лінії. Кредитна лінія – це коли вам відкривають суму кредиту, яким ви поступово користуєтеся. Він надається як договір на ту суму, що ви витратили, нараховуються відсотки. Клієнт може використовувати ці кошти для покупок, тобто ви можете їх витрачати за власним розсудом або використовувати на інші цілі до досягнення встановленого ліміту. Після погашення заборгованості ліміт поновлюється. Це стосовно кредитної картки. Розмір ліміту визначається індивідуально для кожного клієнта і враховуючи його фінансову історію, доходи і інші фактори платоспроможності, звідси виникає у банка довіра надати суму кредиту на власні потреби клієнта. Питання: як працює кредитний ліміт? Максимальна сума – це гранична сума коштів, яку може витратити людина, використовуючи позикові кошти банку. Що таке поновлення? Після повернення коштів на картку ліміт відновлюється, і ви можете знову використовувати кредитні кошти для власних потреб. Індивідуальне визначення. Банк встановлює ліміт після аналізу вашої платоспроможності і кредитної історії. Застосування. Кредитний ліміт застосовується до всіх транзакцій, які здійснені за допомогою кредитної картки. Питання. Фактори, які впливають на встановлення ліміту. По-перше, це доходи і витрати клієнта, тобто ваші розглядаються витрати і надходження. Банк оцінює вашу фінансову платоспроможність. Наступне – це кредитна історія. Банк аналізує вашу історію погашення інших кредитів, які ви вже брали або ні. Платоспроможність – здатність клієнта, тобто ваша, своєчасно погашати заборгованість. Благонадійність – загальна репутація вас як клієнта і ставлення до закону. Переваги використання кредитного ліміту – це фінансова гнучкість, можливість здійснювати покупки або оплачувати послуги, коли немає власних коштів. І оперативність, швидкий доступ до позикових коштів без зайвих узгоджень з банком і є можливість управління витратами. Ліміт допомагає контролювати суму позикових коштів, яку ви будете використовувати або вже плануєте використовувати. Дякую вам за увагу.